Від Донецька до Криму та Львова розпростерлась моя сторона. Знають в світі красиве це слово. Україною зветься вона. Там, де простір безкрайнього поля, від сівби і до самих до жнив, з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив. Я ходив по зелених Карпатах, бачив сяйво церков золоте.
У віночках на наших дівчатах різнотрав'я казкове цвіте.
Україна, як рідная мати, огортає нас теплом своїм. А Шевченко, він буде стояти. Збережемо прекрасний цей дім.